Слава Україні, слава нашим героям! Вітаю всіх фанатів та фанаток гандболу. Запрошую вас до Ужгорода на поєдинок чоловічої гандбольної суперліги. Перший тур для цих двох команд, перший поєдинок в чемпіонаті, але для однієї з двох команд не перший в сезоні, тому що по факту вже за суперкубок, за підсумками попереднього сезону, вже встиг зіграти Мотор проти Одеси. Власне кажучи, зараз дивимося за атакою Донбаса, кидок. М'яч влітає таку в сітку, ну, зазвичай Чудінов таке не пропускає, але... Секретар Тетяна Алтуніна і арбітриня-хронометрист Тетяна Сапун, до речі. Ну і, здавалось би, втрати так, суттєві у Мотора, але ви подивіться, давайте після цієї атаки, після Мотора. Я розумію, що... Ух ти, дивіться, що відбувається! Коцюк! Оце школа Захара Денисова. От Захар Денисов так робив постійно. Теоретично може це, відповідно, ну не повністю замінити, так, тому що Денисова важко повністю замінити, але як мінімум наблизитись до цього дійсно вже легко переманювати гравців суперників. І ось такі виконавці, як Гарбар, як той самий Кукушкін. Так, ну і до речі, вдруге в цьому матчі таку дійсно котячу реакцію демонструє. І Коцюк відповідає своєму прізвищу. Гарбар, передача в центр, хороші моменти відзначається. Ну, але Мотор випускає польового замість голкіпера, тому шість польових є. Цікава атака, Горовий на край, передача. Коцюк! Коцюк такі моменти реалізовує дуже класно. Ну і Слесь дуже файно. Хоча Поліщук і раніше там виходив, але відповідно, відповідно, давайте подивимося, як класно зараз Дмитро Тютюник перекидає голкіпера. Ну, Слесь сьогодні просто дивиться шістнадцять сім, майже плюс десять. двадцять перша хвилина. Зараз знову не вдається закинути швидкий перехід. Оце класика. Коцюк! Коцюк закидає. Ну, одразу. Миття. Дивимось за передачу правий крайній. І ось Лесь. Ось він починає від, е, знаходити свою гру. І чесно, дуже хочеться побачити від нього сейви. Дивимось. Передача на лівий край. Дивимось за атакою. Але цього разу в одному клаптику майданчику зараз було. Гарбар, Гарбар. Передачу партнеру віддає кидок. І Слесь на місці. Файно. Місайло. Кара. Кара. Кара може взяти на себе. Передача шикарно віддає. Отак він в Карпатах робив. Ну і дійсно цікаво, що буде з Карпатами. По-справжньому цікаво, тому що Розклад. Окей. Кара, Кара мчить вперед, Кара може і на себе взяти, віддає передачу. Ой, чуть. Рахунок залишається двадцять два тринадцять, так, за підсумками першого тайму, дев'ять м'ячів різниці. п'ятнадцятий Євген Лисак, сімнадцятий Владислав Кукушкін. До речі, у Кукушкіна ми його не бачили. Чому? Тому що у Кукушкіна, здається, ще досі пошкоджень. Ну, принаймні, в Суперкубку він не грав, також, як і П'ятак. Ось зараз закидає. Закидає мотор, класний момент. І зараз Олександр Слесь. Можливо, Донбас ще вернеться в гру, подивимось. Ну, хто знає. В цілому і в мотора може гра не йти, але коли сейвить так пан Назар Чудінов, то шансів мало. І також дуже цікаво. А поки йде комбінація, один відволікає, інший намагається захищатися. І Чудінов зараз сейвить. Бондал, Бондал, Бондал бере на себе, Бондал стійка рятує, але Гарбар карає за те, що пасивно в захисті гравці Донбаса діяли. Точно не бачу. Ну, а дуель екс-гравця Донбасу проти, власне, Донбасу зараз також швидко досить арбітрині призупиняють. Вийшов тепер голкіпер там на місці. Дивимось за цією атакою. Хороший момент. Передача Горового на лінійного, але Тютюник не зорієнтувався, але Тютюник в обороні одразу вмикається. Донбас переходить непогано на правий край. Кара, передача в центр. Ой-ой-ой, як цікаво, але Кукушкін з'являється. Кукушкін проти Донбаса. Зараз Кукушкін із м'ячем. Кукушкін передачу ні, не віддає. Зараз віддає пас на край, і Бондал помиляється в передачі. Але фол фіксують. Розводить руками тренер Донбаса, каже, мовляв, ну нічого там не було, але, але арбітрині з ним не згодні. Вважають, що порушив правила Богдан Курас. Ну, я, в принципі, погоджуюсь зараз мотор в чемпіонаті. Тому що цей гол, якщо він буде у Кукушкіна, ні, не буде. Чесно кажучи, Василів дуже перспективний. Дендеберя так хороший голкіпер, дуже хороший, але і Леонтьєв в нього вигравав конкуренцію. Прийшов Степан Спісак, але, чесно кажучи, ну, на мою особисту. Тож, Місяй. Тут е, знову Місяйло з м'ячем, Місяйло на себе візьме чи ні? Ні, віддає передачу. Класно, і Снігур закидає, Снігур дуже додав в реалізації моментів, і це на повноправно, знаєте, так качає право проти своєї колишньої команди, ну і це логічно, зараз він за мотор. Все справедливо. Кукушкін в центр.
Хороший фінти! Чином поєдинок до переможного завершення. Пушкін йде в центр. Непогано. Встигнуть дограти, тому що часу зовсім мало, але подивимось. Донбас закидає Донбас, двадцять них є, подивимось, але на цьому все. тридцять дев'ять двадцять на табло. Вітаю команду «Мотор» з перемогою, вітаю всіх вболівальників, які підтримували запорізьку команду.